Пречиста, преблагословенна Діво Марії, Мати Божа, Тобі доручив Син Твій, наймиліший і Спаситель наш, щоб Ти була заступницею нашою і покровителькою. Тому з найбільшим упованням прибігаю до Тебе, спомагай мене поміччю і Твоєю опікою, рятуй мене в усіх пригодах і небезпеках життя, виєднай мені всякі ласки, потрібні до спасіння, а особливо ласку щасливої смерти. Покажися мені матір'ю по всі дні життя. Згадай, о всемилостива Діва Маріє, що від віку не чувано, щоби хто прибігав до Твоєї допомоги, або ж умоляв про Твоє заступництво, був Тобою невислуханий. Ведений цією надією, Діва над дівами, і Мати Ісусова, вдаюся до Тебе, приступаю і стою перед Тобою, як грішник, зітхаючи. Мати предвічного Слова, не відкинь моїх гарячих прохань, але прислухайся до них ласкаво і вислухай їх. Амінь.